Вітаю шанувальників гри Імперія Пазлів. Ви на каналі Lana Moon і це мій звіт з призивів за серпень. Сьогодні це вже другий звіт, попереднє відео було про липень. Якщо ви збираєтесь подивитися липневий звіт, але не любите спойлери, то пропоную вам спочатку глянути попереднє відео, бо зараз буде традиційний скрін моєї здобичі. Посилання на попереднє відео з'явиться десь вверху, а тих, кого спойлери не лякають, пропоную продовжити перегляд. Отже, поповнення в гаражі в липні було таким. Ціла одна п'ятірка, корисна Голді, навіть дві їх випало, супер мультяг Кіпріот, його я вже прокачала, деякі костюми для підсилення героя і пару івентових карт. Ну, типу норм для мого аккаунту. Переходимо до призовів серпня. Хто був героєм місяця? Сір Кашмір. Повільний, він не наносить ніякого ушкодження, якісь, пасивні в нього навики. Ну, якби не дуже, на мій погляд. Що скажете ви? Оця відкладена вирогідність нанести 600% випадковому ворогу протягом 5 ходів, котру можна задіспелити, вона може і не зіграти. А так він якби працює на себе і двох сусідів поряд. Ну, гаразд, подивимось. І перший призов – це в нас за рекламу. Лічильник, як завжди, йде вверху, в лівому кутку. Волерморк в костюмі. Чи хтось його використовує? Я, наприклад, не бачу взагалі в туріках тризіркових. Ще один призов – це ми вже на стріму призивали. Пам'ятаєте? Було діло. І я піймала легендарного Оцу з Калевали. Повільний, але в нього прикольний навик. Його я буду качати обов'язково. Ще не переходила, бо мені там потрібно п'ятірку закінчити. І потім або його, або, скоріш за все, Крампус, або Крампус в мене єдиний таунт. Але Оцо, дивіться, який красень. Окей. Колись до нього дійде черга. Переходимо до гардеробної. В мене є поки що два призова. Це теж було на стріму. Чи піймали ми щось?
Даву в костюмі мультяшному, наче вона вже є в мене. І навряд чи ж, звичайно, качать буду. На ній давайте призвемо на самій відстійній карті. <laughs> Отримаємо не менш відстійного Ганджу. Хоча, ладно, брешу, Ганджу я зустрічаю в турнірах, і він мені іноді навалює так <laughs> непогано, коли камінь відсутній. Ой, ще третій, ну прям страйк. І седогриф. Хоча знову брешу, седогрифи теж зустрічала мультяшних, іноді від них вигрібала. Так, це надія на костюм Лісю не виправдалася. Джах використовую, викачала ось цього мультяха періодично. Зі скрині нічого цікавенького. Ще в нас. Це я вже поза стрімом призивала, нашкрябала там на один призов. Кашрек. Він вже є в мене мультях, нова карта, але, звичайно, навряд чи качати буде. Дюни є один призов. Тайром з них переходимо до безкоштовного з Вальгали за рекламу. Звичайно, щось типу оборона. <laughs> Ну і ось я назбирала на призов долі 100 героїв. І нарешті ось він з'являється в мене, перший таунт. Привітаємо Крампуса! До речі, з новорічних в мене є Мати Півночі, теж забрала за 100 героїв її з попередньої дошки. Ну і ще я виловила Кукі червоного. Може, колись одночасно і спробую використати цю сім'ю в одному тапку. Так, з Калевали Бьорден або Берден, Боріл. З Атли є один призов. Чи буде щось цікаве? Нажар. І безкоштовний одразу, звичайно, дивитись. Кайлані. Що там наступне? Знову Калевала. В мене є 6 амулетів, але не втрималася. Вирішила один крутанути перед стрімом. Нічого цікавого. І останнє залишила на стрім. 5 амулетів. Це знову ж таки астральні ельфи поза стрімом крутила. Ну, знаєте, буває настрій так.
Може, щось цікаве випаде, порадіти хочеться. Але щось калян не дуже радості викликає <laughs> разом з Брієною. І ще один. Це я давно збирала ці монети. І вони в мене були вже накопичені. Так, і пішов стрім. Розпочинаємо з призову врожаю. Не шкода для цього 400 кристалів. І ось завжди бонус, здається, що от-от випаде і не повезло, <laughs> на жаль. Так, ось вони 5 монет. Переходимо на стріму. Хто бачив, я скручувала. Але, напевно, ви не пам'ятаєте, хто там був. Я й сама ось дивлюся Хокмун. Періска, 23 загалом. 24-й Азар, самі трійки. Ну, був вже Отсо, був. І Кашрек. Окей. Знову ж таки, призов врожаю нашкрябала 400 з хвостиком крісів. Не шкода. <laughs> На Джако було витратити. І бонус, бонус, бонус! Ах, не повезло. Ну, окей. Призов події. Це в нас опера. Знову ж таки, на стріму. Соню. Ловимо і до нього, до неї, тобто все ж таки героя місяця ми піймали оцього повільного, котрим я була не дуже задоволена. Те, що він клінс по трьох, це непогано, звичайно, але ось ця вирогідність 50%, ну, то таке. Знаєте, зазвичай воно в тебе не спрацьовує, у суперника спрацьовує, в тебе ні. Окей, що там далі? Чи є щось? Це в нас опера. І я таки отримую нового героя. Це в нас Діва Либідь. Вона з опери Трійка імбова. Я її наразі качаю. Оу, в мене там ще 4. Ну, добре, добре. Подивимось. Каріл. Це в одному дні призови разом з героєм місяця, тож навряд чи. <laughs> У мене так часто не випадають в один день, щоб декілька героїв. Ну і ось, звичайно, ці трійки пішли. Так, у нас є за рекламу безкоштовний з безодні. І Пеппі в костюмі. Вона в мене вже качана. Знову за рекламу самородки.
33-й призов. Бальтазар. Ну і тепер підсумуємо. Будемо вважати, що якість замінила кількість. Нічого зайвого немає. Всі герої, в принципі, корисні. І замість п'ятірки в кількості одна штука, котра щомісяця падає, тут цілих дві вже. Підвищуємо ставки. А ну, Крампуса я не рахую, бо це так бонусний варіант, але тим не менш, ця карта з'явилася в моїй колоді, і вона прям буде грати-грати. Ну, що сказати? Що ви скажете? Нормально. Окей, на цьому все. Дуже дякую, що додивилися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І побачимося з вами у наступних відео. Слава Україні! Бережіть себе!